Так, я в Ірландії. Природа гарна. Дощик знов іде. Вже другий раз за йде дощ. Такі будиночки, дуплекси, типа. Зверху вниз. Так, така. Ходи такі. А це що за кімната? А, тут ще один туалет. Коротше, в, до... в домі три туалета. О, тут вітальня. Ну, таке ірландське житло.
Де наш tea? Lemon ginger. Чи обычный чорний?
Ginger чорний. А ginger це
Есть green tea.
рудий чай якийсь?
Green.
А ginger?
Зелений. А, ginger це цей. Е, імбір.
Що не можу.
Ой. Да, імбір.
М, Такий ще дворик там задній. Не можу, чуєш, не можу відкрити цей балкон.
Давай. Стой.
А, тут просто відсовується. М, повітря прикольне. Такий дворик тут задній. А в них оце більше двохетажних немає, да? Чи є більші будинки?
А, есть, але рідко, в основному двухэтажные.
М.
Е, Ну, я не знаю, ми, наверное, через сам город не будемо, це ми вже потім, коли до Касла того будемо їхати, поняв?
Тільки що сонце було, вже дощ іде.
Погодка. Ну, я ж тобі кажу, десь кожен день міняється вона.
Погодка клас.
Але вже просто що осінь.
Ого, ще й гарний дощ.
М. А, купатися там нельзя?
Угу. Там солена вода, да?
Вроде бы як да. Може, у нас смесь, типа соленая с этим. Ось тут фабрики разные, протеиновые там, я знаю, есть.
А, це, ага.
Еще куча-куча всяких. What? О, ну,
No, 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 thanks.
і на людей.
No, thanks.
Шикарно.
Там літачки стоять, аеропорт в Шенноні. Це, а, це Шеннон чи ще ні?
Да, це ще.
Шеннон, місто Шеннон.
Ну, ну, я щось ляпну, а потім е, перепитаю, чи ми поняли, чи не.
М, Вон такі літачки прикольні стоять.
Маленькі, ага.